Я хочу вам всім від щирого серця подякувати за вашу велику роботу, вашу велику працю. Моторошна війна, абсолютно за нашу незалежність, за суверенітет, за нашу землю, за наших людей, за все наше, за все українське. Нам треба було зібрати всі зусилля, які є, щоб донести правду. Ніхто навіть не уявляв, що це така складна робота – донести правду. Ми виграли цю інформаційну війну, вона не закінчилась, але на цьому етапі ми перемагали багатомільярдні вклади Російської Федерації в інформаційні атаки проти нас по всьому світу. Як і на полі бою, так і на полі інформаційного бою. На жаль, були, є і будуть втрати людей, які героїчно виконували свою роботу і які пішли з нашого життя. І також я хотів би, щоб ви знали, що абсолютно справедливо сьогодні привітати тут вас, тих представників медійної сфери. І для України це честь сьогодні нагородити кожного з вас і кожну. Дякую вам від нас всіх, від себе особисто. Слава Україні!